Такого зі мною ніколи не станеться. Я ніколи не допущу такого. Я маю самоповагу. Цікаво, скільки жертв в Україні казали хоч раз щось подібне. Статистика говорить, що кожна п'ята жінка в Україні стикалася з домашнім насильством в тій чи іншій формі. Саме сьогодні ми будемо говорити про домашнє насильство, як його побороти та де шукати захисту. Доброго дня! Сьогодні у нас у гостях начальник відділу з питань сім'ї, запобігання та протидії домашньому насильству Ірина Поліщук. Сьогодні будемо говорити про насильство. Як зрозуміти різницю і як відрізнити конфлікт від маніпуляції і від насильства?
Часто бувають випадки, коли викликають працівників поліції, але в сім'ї дійсно відбувся конфлікт на побутовому рівні, чи просто десь там якась не помита кружка, чи щось таке. І е, це бувають такі конфлікти один раз, якби посварилися, і ну, це зараз е, можна сказати, що дуже багато жінок е, таким чином е, хочуть своїх чоловіків налякати. Вони викликають поліцію і думають, що от вони зробили такий виклик на сто два, е, і вони налякали свого чоловіка. Але будь-які виклики, які відбуваються на спецлінію сто два, вони є зареєстровані, і коли приїжджають працівники поліції, відбирають пояснення, завжди е, запитують е, в, в сторони, скажімо так, потерпілої, в, в дружини чи в чоловіка, яка є жертвою домашнього насильства, чи є якісь там, е, скажімо так, заяви, звернення, і чи вона погоджується, саме підтримує, що це є домашнє насильство. Бувають випадки, коли просто відбираються пояснення працівниками поліції, і відповідно, якщо це не було домашнє насильство, а такий разовий конфлікт, відповідно, протокол не складається. Але зазвичай при виїзді поліції такі протоколи дійсно складаються, направляються до Витівщинського міського суду, де відповідно вже притягують до відповідальності суд, тобто рішенням суду або визнають провину кривдника, або не визнають. Часто маніпулюють, наприклад, якщо подружжя розлучилося, живуть в одній квартирі, мають спільну власність, але вони не можуть поділити цю власність, інколи викликають один на одного поліцію з метою саме цієї маніпуляції в подальшому для розподілу майна і, відповідно, питань, які стосуються саме цивільно-правових відносин. І дуже часто це путають. Хотілося більше мені розказати саме, як діяти жертві, яка є жертвою домашнього насильства, і яким чином себе захистити, якщо є випадки, і вони систематично повторюються. Ну, перш за все, якщо жінка або чоловік, бо на сьогодні дійсно на обліку перебуває вісімнадцять жінок-кривдників і сто вісім чоловіків. Якщо особа, яка знає, що може бути повторно вчинення домашнього насильства, вона має розуміти, що для того, щоб себе і своїх дітей захистити, вона має, ну, перш за все, зібрати якісь елементарні свої речі, з якими вона може в разі небезпеки покинути квартиру, для того, щоб вирішити якби в подальшому е, ситуацію щодо насильства.
І, відповідно, викликати працівників поліції. Бо були випадки, коли жінки дійсно вибігали на коридор і в халатах, і, відповідно, і босими, і викликали поліцію. І приїжджаючи на виклик, працівники поліції зазвичай складають адмінправопорушення, якби це протокол на кривдника, який вчиняє домашнє насильство. І працівниками поліції також складається оцінка ризиків, згідно якої вони виносять терміновий заборонний припис. Сьогодні в нас багато, скажімо так, працює практика щодо термінових заборонних приписів. У двадцять третьому році їх було вісімдесят чотири, на сьогодні з початку року вже їх тридцять чотири чи тридцять сім. Згідно термінового заборонного припису, особа, яка вчиняє домашнє насильство, зобов'язана покинути квартиру або перестати спілкуватись, або телефонувати. Це все відмічається як працівниками поліції під час обстеження. Відповідно, протягом десяти днів кривднику забороняють контактувати з особою. Бувають випадки, коли, приїжджаючи на виклик поліції, працівники поліції відмічають саме ті підпункти, щоб не покинути квартиру, бо нема куди кривднику йти, а не спілкуватися, або, наприклад, не переслідувати і, ну, якби, е, лишити місце проживання. Дійсно, це діє, і коли ми телефонуємо для кривдників, тому що ми відвідуємо всі сім'ї, в нас є мобільна бригада, створена в Нетішині, і при спілкуванні з кривдниками вони зачасту кажуть, що мене вдома немає, припис є, десять днів я не буду додому приходити, бо мене ж за це покарають. Бувають випадки, коли повертаються додому, і під час, скажімо так, цих десяти днів, коли діє терміновий заборонний припис, він повертається додому. Якщо викликає поліцію повторно дружина, наприклад, то складається ще один адмінпротокол щодо порушення термінового заборонного припису. Це все карається, скажімо так, матеріально, це сплачуються штрафи. Відповідно, кривдника це також стримує, тому що він розуміє, що потрібно заплатити певну суму протокол штрафу, і, відповідно, і суду. І не хочуть вони вчиняти, не хочуть вони цього робити. Тобто це воно дієве, дуже діє. І сама жертва домашнього насильства таким чином може, скажімо так, отримати захист. Також в нас вже є приписи, які винесені обмежувальні судом. Вони виносяться від місяця до шести місяців. У нас є таких три особи, які винесено обмежувальні приписи. Ну і відповідно рішення суду є обме-, є обов'язковим до виконання вже з дня прийняття цього рішення. Тобто рішення суду це зразу є відповідальність кримінального характеру, стаття триста дев'яносто Кримінального кодексу України, відповідно за порушення обмежувального припису або невідвідування корекційної програми. В нас є одна особа отримала місяць такого припису, одній дали три місяці, один шість місяців. Тобто, якщо систематично вчиняється такий злочин, як домашнє насильство, і є постійні протоколи, є термінові заборонні приписи, але особа продовжує вчиняти такі протиправні дії, Може кожен звернутися, в нас є правова допомога в виконкомі. Катя в нас юрист, яка досить е, така у нас соціальний партнер наш, допомагає в цьому напрямку і консультує, і допомагає. І саме вона е, зробила е, заяви, відповідно сформувала, надала допомогу саме для цих е, осіб, які постраждали від домашнього насильства, і направила ці обмежувальні приписи в суд. Е, вже по одному, тому, якому дали три місяці, він порушив припис, він прийшов до жінки, з якою він проживав, якби він е, порушив оборон... обмежувальний припис і на нього відкрили кримінальну справу. Тобто на сьогодні зараз готуються документи направлені для направлення до суду. Це дійсно діє, і сьогодні особа, яка вчиняє насильство, вона знає, що вона може отримати не лише штраф, як колись, приїхали, посварились, помирились, все добре. На сьогодні це є кримінальна відповідальність, і за це сьогодні можна потрапити за ґрати. У нас були випадки, шість місяців адмінарешту давали, якщо складали, був протокол у нас по домашньому насильству, тобто якщо особа складає систематичне домашнє насильство, вчиняє на неї, також можуть відкрити кримінальну справу стаття сто двадцять шість позначкою один, це домашнє насильство. І в нас такі притягнення були. Було шість місяців адмінарешту, було у нас і два і шість кримінальної відповідальності, тобто дійсно діє, дійсно жінкам треба говорити, тому що, як кажуть, насильство любить тишу. Чим більше ти мовчиш, чим більше ти не кажеш про цю проблему, вона буде загострюватись і в подальшому може призвести або до каліцтва, або навіть до смерті.
Ось ви зачепили цю тему, що не мовчати. От, наприклад, вже да, хлопець з дівчиною пішли зустрічатися, і хлопець маніпулює просто, прямо відкрито маніпулює дівчину, що ось якщо ми розійдемося, я собі щось зроблю, або я тобі щось зроблю, наприклад, там хату спалю, або...
Це маніпуляція.
Це маніпуляція, да.
Це маніпуляція.
А от як зробити так, що людина вже прив'язалася, тобто дівчина прив'язалася до нього, вона його дуже сильно любить і бачить, що це велика проблема в цих стосунках, і вона хоче з них вийти, але не може. Для неї це дуже боляче. Що тут вже, як тут вчинити правильно?
Тут замкнуте коло і така циклічність саме насильства. От вони сваряться так, я так зрозуміла, що там перевірка і телефонів, і спілкування, і скільки вона приходить, тобто там повністю тотальний контроль. Це і економічне також насильство, яке от із, із видів насильства. Самому не завжди можна вийти з такої ситуації, тому завжди радимо всім, якщо є таке, не обов'язково, знову ж таки, не мовчати, говорити і не обов'язково йти в поліцію, щоб його притягли до відповідальності. Є в нас також і консультативна служба в Нетішині створена, знову ж таки, ця мобільна бригада. І, відповідно, для того, щоб отримати повністю інформацію, як себе, ну, вести, діяти в такій ситуації, також проводиться робота з чоловіком, з тим хлопцем, тому що він також має розуміти, що він порушує законодавство, і рано чи пізно він може бути притягнутий до відповідальності, і рано чи пізно дівчина може Їй просто це надоїсть, вже терпіння лопне, і вона все ж таки зробить свій крок і піде від нього. Просто ситуація в тому, що зазвичай, залишаючись в таких стосунках, це може призвести до досить таких серйозних наслідків.
Вона може вже на психологічному рівні це не витримати і зробити суїцид.
Може бути самогубство, так, може бути, відповідно, також і якесь каліцтво, тому що в ревнощі вони додають агресії, і, відповідно, якщо ще буде стан алкоголю або якогось наркотичного сп'яніння, може пихнути, наприклад, її, там, вдаритись головою, чи, можливо, там просто покалічити. От у нас був випадок, коли чоловік просто пихнув свою жінку, вона вдарилася і зламала руку. Ну, тобто він, ну я ж її не чіпав, ну вона ж просто впала. Але була відкрита справа кримінальна, відповідно, за те, що він зробив. Він цього не розумів і вона цього не розуміла. Ну, в цій ситуації є притягнення кримінальне, тому обов'язково треба звертатися по допомогу. Чомусь люди думають, що це соромно. Ну, не соромно, тому що є дійсно створено багато служб, і, відповідно, коли навіть поспілкувавшись з тим чоловіком, можливо, він по-іншому подивиться на це все. Багато є таких варіантів, коли пропонуємо роботу саме з психологами, тому що не завжди ми можемо вийти з цієї ситуації самі. Навіть тій самій дівчині потрібно більше любити себе.
Доброго дня! Сьогодні у нас у гостях.
Я старший інспектор сектору дотримання прав людини Шепетівського районного управління, капітан поліції Віталій Бабійчук.
Які заходи можуть застосовуватись до кривдників? Тобто, якщо вони вчинили домашнє насилля і вже про це заявила жінка, які саме заходи вчиняються проти, наприклад, чоловіка, якщо це, наприклад, заявила жінка?
Ну, почнемо з того, що домашнє насильство – це протиправні діяння економічного, фізичного, психологічного або сексуального характеру. Законодавець визначив як і адміністративну відповідальність за вчинення домашнього насильства, так і кримінальну відповідальність. За вчинення психологічного насильства, яке відбувається в родині, в основному жінки, жінка звертається за допомогою до поліції. Ну, саме елементарне – це на лінію сто два. Отримавши повідомлення, приїжджає на виклик наряд поліції, збирають адміністративні матеріали, пояснення, при можливості встановлюють свідки, можливо, сусіди, ну, в місті, то це більш реальніше, може через стінку сусід чує, як чоловік свариться над, з дружиною, може сусіди може дати чітку характеристику даної сім'ї, що вони знають, чують, бачать таке. Значить, поліцейський, приїжджаючи на виклик, оцінює обстановку. Так, щоб спілкуватися кривдник і щоб сидів кривдник і потерпіла особа при спілкуванні, так не допускається. Двоє поліцейських приїхали на повідомлення, розвели сторони по різних кімнатах, починають робити оцінку ризиків.
Спеціальний бланк такий розроблений і задає питання потерпілій особі. По результатах цієї оцінки ризиків працівник поліції бачить небезпеку, яка відбувається в цій родині, чи погрожує чоловік жінки застосування фізичної сили, не дай Бог, вбивством. Таке. З даного приводу працівник поліції уповноважений винести терміновий заборонний припис. Може заборонити йому на десять днів перебувати в житлі з даною громадянкою або чинити певні протиправні дії.
А на який термін, наприклад, візьмемо за важкі тілесні, тобто на який термін вже ви визначають покарання саме для вчинення?
Ні, то ми зараз говоримо поки про, про адміністративну відповідальність.
Так.
Значить, оцінивши ситуацію, яка складається в родині, і вивчивши докази, встановивши, що дійсно подія психологічного насильства відбувається в сім'ї, працівник поліції складає адміністративний протокол за статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адміністративне правопорушення. Матеріали направляються в суд. На даний час, якщо цей чоловік протягом року тричі вчиняє домашнє насильство адміністративне, наступає для нього на четвертий раз, наступає у нього кримінальна відповідальність. Це сто двадцять шоста прим. один Кодексу України, Кримінального кодексу України. От. І вже чоловік несе за сукупністю адміністративних проступків, несе вже кримінальне правопорушення.
Вже несе кримінальну відповідальність.
Так. Але ну, ми не відокремлюємо інші статті Кримінального кодексу. Якщо він, наприклад, два рази вчиняв психологічне насильство, не три, і раз набив, вчинив один злочин сто двадцять п'ять легкі тілесні ушкодження, будемо розглядати в цьому аспекті сто двадцять п'яту і два протоколи. Два рази набив жінку і раз психологічне насильство зчинив. Будемо розглядати на четвертий раз, буде мати відповідальність за сто двадцять шосту. Також по адміністративній відповідальності суд приймає рішення, як дати кривднику штраф, так і може дати йому проходження корекційної програми. В Совбезі є спеці-, в соціальному захисті населення є спеціальний відділ створений, де з самими кривдниками працює психолог. Намагається з'ясувати всі обставини цього, що спонукало чоловіка так, чинити такі дії. Законодавець, ну, щоб суд там дав корекційну програму і той чоловік не ходить, законодавець визначив, що за непроходження такої програми теж є кримінальна відповідальність. Це триста дев'яноста стаття прим. один Кримінального кодексу України.
Отож, насильство неприпустиме. Нехай наша солідарність буде силою, яка розбиває ланцюги насильства.